Нота. Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось із нотою. Нота – це маленький значок, який живе у музиці. Завдяки нотам народжуються пісеньки та мелодії. Кожна нота має своє ім'я і звучить по-особливому. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Коли нотки дружать, з'являється музика.
Є у пташечки гніздо, нас вітає нота до. Це взуття уже старе, налякало ноту ре. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Зірка сяє у пітьмі і радіє нота мі. В лісі стереже сова захворілу ноту фа. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. У країні є король, а у гами нота соль. Наш дідусь тут вихваля всіх, хто знає ноту ля. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кішка їде на таксі та співає ноту сі. Ось і склали нотки ми, ну-ка ще раз повтори. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.